Дебати. Згадуються чи то Порошенко і Зеленський, чи то Трамп і Байден. В інституті на курсах також були дебати. Говорили і про податки. Суть у тому, що один студент захищає свою наукову спеціалізацію, наприклад, відміну податків, а інший проти цієї теми, тобто за їх збільшення. Чи були б ви готові відстоювати позицію, яка відрізняється від вашої точки зору? Студенти і цьому навчаються. А податки – це одна з найбільш суперечливих тем у сучасному суспільстві. Що ж з ними робити? Не будемо вам навіювати різні міфи, а поговоримо, як податковий тягар підриває добробут людей. Перш за все, податки обмежують свободу людей розпоряджатися власними доходами, а ефективність державного управління коштами, м'яко кажучи, викликає великі сумніви. Податковий тиск гальмує економічний розвиток, знижує мотивацію до праці та інновацій, обмежує підприємницький дух та інвестиційні можливості. Натомість добровільна кооперація сприяє ефективнішому використанню коштів, адже люди спрямовують їх на те, що дійсно має значення. Відсутність податкового тиску відроджує підприємницький дух. Люди ризикують, пробують нове, створюють бізнес і робочі місця. Така система підтримує природний розвиток економіки, а вільний ринок, де кожен діє за власною мотивацією, забезпечує гармонійне зростання добробуту для всіх людей. А про підвищення податків в Україні ви можете дізнатись більше у першому випуску «Халепи».